Всім привіт! Слава Україні! Що ми, значить, сьогодні? Жнивуємо, будемо косити сою Аполло. Комбайни вже повинні пекти. Казав баті, набери, коли приїдуть. Дзвоне, каже, де ти? Та кажу, виїжджаю. Чую, вже комбайни гудуть. Ну, як завжди. Коровки, дядь Паша пасе. Було дві, а стала одна. Цікаво чому, да? Та я думаю, самі зрозуміли. Значить, газона вже отпер на поле, а класом торохчу. Тяну прицеп. Другий раз в житті трактором тяну прицеп. Перший раз був у мене неудачний. Пішов із гори юзом. Це ще на 82-му МТ-зоні тянув добре, там було чи 3, чи 4 бега, а гора крута там біля ставка, хто дивиться постійно, той розуміє, який це ставок, а вона там така крута, і, коротше, не виїхав я <laughs> до кінця і пішов назад юзом. Та добре, я вже представляв, що я в ставку. Та добре, що трактор вже з прицепом стояли отак, ну як я подимався. А потім, коли я пішов котитися назад, дишло ставлю ложе на ізлом робить, і трактор впирається в те дишло. І я застряв. Ну, все, став посеред гори, ручник, скорость, все, стою. Вийшов, руки трусяться, ноги тіліпаються. Ніколи такого не було, воно ж якоби досвіду такого тракториста неймовірного нема. А треба було все-навсього включити, блін, повний привод, скажімо так, передок. А я його не включив, на нижчу передачу перейти перейшов, але це не допомогло. Зацепивши цей прицеп, що ми були ось фарбували, ГКБ 8325, якщо я не помиляюся. Казав, що в принципі могли б ми його і продати. Були покупці серйозні, каже, 60 тисяч. Це один там казав, писав. Кажу, за 60 тисяч привозь мені 10 штук, я в тебе таких самих куплю. Навіть по 100 отаких куплю. Коли тут нова резина стоїть, скат щось там до 15 тисяч, сама резина тільки 60 тисяч коштує, а він мені 60 предлагає, готов купити. Ну, думаю, такі якісь інтересні люди є. Другий предлагав 100 тисяч. Та ну ні, кажу, 100 тисяч, кажу, це отуди. ПТС четверті зроблені. То, в принципі, це ще ціна 100 тисяч за нього адекватна. А за такий прицеп, то вибачайте, хай він стоїть. Ось він якраз нужен раз в году, але він зараз зацепився і пече. Писав я, до речі, один підписник каже, ти не вздумай продавати його, каже, бо будеш потім як з КР-кою. Вона нужна, а її нема. Так воно і виходить. То хай він, коротше, лучше буде. Один раз в рік ми його зацепимо, проїдемо, але він є, він роботу робить, перебраний, все нове, все набрите, намите. То есть, Якби якась адекватна ціна, то можна було б і продати. А як за такі копійки, то шукайте далі дураків. Значить, тормоза ж тут були під МТ-зона. Переробив, поставив другу ж кран, оцей другий. Не кран, як воно називається. Ну, коротше, що на трактор надівається. Шланга і надівається на трактор. То таке воно. Китайське фуфло треба було по-правильному переробити би на оці муфти бистросйомні, як оце на гідравліку, отаким макаром. Ну, буде поки що так, а потім може і переробимо. Можна було б і МТ-зоном тягнути. Ну, перша причина, що МТ-зон 14 тонн на гору не витягне. Це перший момент. І другий момент, після виходних нема нікого. Тільки Арсенчик та я наглажені в строю. Так що їдемо, будемо жнивувати потихеньку. Там щось малює на 15 число якийсь дощик. Якщо він пройде, то може навіть і пшеницю будемо сіяти. Якщо ні, то є момент, що в продажі є пшениця. Протруєна, відкалібрована, пшеничка Леммі, друга репродукція. Тобто бери тільки сій. Кому цікаво, пишіть, зв'яжемося, якщо комусь треба пшеничка на посів. Бо якщо в нас не пройде дощ, то ми просто її сіяти не будемо і в нас немає куди її діть. Прийдеться просто потім буде викидати, тому що вона вже натравлена. Плануєш одне, а виходить зовсім інше. Ну все як завжди. Так що по пшеничці пишіть, якщо комусь треба, когось там волога є, хтось думає сіять. Ну і не забувайте, в общем, ставити лайкос, підтримувати канал, це в принципі не важко. А я вже приїду на поле і далі покажу, будуть пекти два комбайника. Ну, коротше, я думаю, буде інтересно. Так що я печу, ставте лайкосик і далі буде. Уже двіж маліна такий, що я тебе дам. КамАЗ он уже повний, а я тільки приїхав. Ох і батя. Клас, Лексіон 67 2.0. Літає як на реактивному самольоті, зараз покажу. 10,5 жатка, він суркує як просто. Техніка вся є на мазі, тільки коси, погодка сопутствує. Це вже собі сиплю на посів. Той пішов, що я по Київ Харків на Сітрені, чесне слово. Це тут ми проводили, значить, десикацію дронами і вже вбираємо. Я не пам'ятаю, скільки днів. Днів 6 може пройшло, може 7. Може чуть менше. Це треба точно глянути. Оце, значить, соя Аполло.
Як вспомнив, що ми її сіяли, то це просто жах був. Весною заважали дощі, довго йшли дощі. Потім, поки земля підтряхла, наступає різко жара і почва висохає. І поки ми там по найму туди-сюди, ай не-не, і вже земелька й підсохла. Ось і другий запускається. Це мій самий любимий комбайн 2388. Зараз нагепаємо повний прицеп мені. Це буде нам на посів і вам, кому потрібно. Жатки, в принципі, в обох флексі. Ну, сама почва. Це просто. Дощів не було, хто зна сіка. Я вже й на ногу встиг пробити. Фу. Зріз, в принципі, не високо, але подекуди ось проскакує. Де те зерно ділося, не знаю. По потерям, що воно тут по потерям? Та ну хіба що то нижній стрючечок десь зацепляє жатка. А ось одну знайшов. Дві знайшов. Ось і все. Ну а що ти йому зробиш? Яка площа, таке й вбирання, правильно? Правильно. Коткування ми тут не проводили. Тобто, що є, що є, за врожайність говорить складно. Так як що ми тут скосили, тим більше тут датчики не працюють, там датчики, якщо вони працюють, хоч він новий, свіжаковий, вони то працюють однозначно, але ж все одно вони брешуть. От є, наприклад, да, ось дивимося, ось так вроді би рівномірно, а он якісь вискочики, які вище. Ну, вроді би щось є, щось є. Бобики є. Надіємось, що щось і насипе. Дивлячись на інших блогерів, агроблогерів, то вже і рекорди є. 4 з лишнім тони врожайності. А 3,8, так це я вже мовчу, це вже стандартна схема. Усіх 3,8. Я пам'ятаю, моєму каналу 2 роки. Я пам'ятаю, в тому році я стояв отам і знімав відео, де ми на пшениці, по-моєму, я зняв відео, де говорив, що в нас колись, це ми третій чи четвертий рік взагалі сіємо сою, а колись було таке, що одне поле закриваємо, 2,5 центнера, а на іншому 2,7. Почали аналізувати, а що ж так? Пройшов один лишній дощ. Того і врожайність склала іменно на 2 центнера більше. Це тоді було. Ну а зараз, куди не подивишся, 3 тони це вже не інтересно. Вже 3,5, 3,8, 4 сипе соя. Так що я думаю, на просторах Ютуба, ще ж не всі вбирали. Я думаю, на просторах Ютуба вийдемо й на рекордний врожай в районі 4,5-5 тонн. Все може бути, правильно? Все ж залежить від того, <laughs> хто стільки вміє фантазірувати. Ну та то таке. В общем, печем, я думаю, двома комбайнами дамо просратися площі. Це все піде раз, два, три, чотири. По-бистреньку. Головне ж забув сказати, на рибалці вчора був. Хоч оскому збив. Зранку встав, наскільки день став довший, чи верніш коротший. В 4 встав, поки повошколупився, поки по лодку, поки по бензини, поки те все, приїхав на річку, було вже 6 з копійками, ще тільки-тільки сіріло. А раніше в 5 вже на річці вже, блін, сонце стоїть. Значить, спіймав дві щуки. Ну, одна така достойна, трофейна, можна сказати. Я думаю, десь до кіла, може 700-800 грам. Друга чуть менше. Ну я на цьому не зупинився. Поїхав додому, потім думаю, ну блін, ну щука це щука, і спінінг спінінгом, а хочеться ж карасика отак потягати. Забираю Петровича і поїхав вечором на болотце, там у нас є. Висохло, води немає, це просто жах. Петровича це, де він з берега ловив, там може 20 сантиметрів, 15, 30 сантиметрів, це потолок. Ну, а я б на лодці вкинув лодочку і виплив там таке руслице, там глибше чуть-чуть. Ну, може пів метра там, звісно, є глибини, може 60 сантиметрів, може й тих нема. Ну, чуть-чуть глибше. Та в ітогі Петрович 0, а я як насмикав, ну не знаю. Це дома було 17 штук плюс Петрович, ну штук 30 з лишнім карасиків. Ну, карасик такий, долонька, може чуть-чуть за долоньку, отаких випускав, що іменно на пальці. Ну, хоч оскому збив, а воно ж на удочку отак потягнеш. Красота, він ще болотяний, чорний, красивий. Так я довольний, нема, моїй радості немає меж. Збив оскому, а тепер працюємо. Когось виходні, а ми працюємо. Хоч і сьогодні церковне свято, в яке ми не привикши працювати, але ж, скажіть, я скажу, це жнива, це ж не то, що там нам треба, може сьогодні зваримо щось, може щось сьогодні дрова порубаємо чи косить будемо. А тут жнива, то есть, коли є комбайн, коли є техніка свободна, то есть печем, печем, поки печеться.
Так що далі ще щось буде інтересне, покажу, прокоментую. Значить, отака виходить соя. Подекуди є зелений, звісно, стрючок. Ну, поросяткам не критично, їм як солов'ю. По вологі батя міряв і 9,8, і 11 з копійками, і 10 з копійками. Тобто основна маса чітка, але подекуди попадає зелений стрючок. Ну, коротше, це не критично. Нам на посів відвіять, воно це все убереться. А свинкам воно це все в кучі полежиться, полежить, дійде. І буде макушка, то есть протеїн. Білок той самий. Печуть. Ну цей носиться, блін, колгас із скоростю світа, це капець. Хух, простой чуть-чуть, звісно, невеличкий. Не встигають КАМАЗи їздить. Як не крути, КАМАЗ це не фура. І комбайни стояли, ну, пару годинок. Це железобетонно. Значить, підведемо ітог. Конець, який зараз знімаю, це буде концом двох відосів. Як про вбирання сої Піонер, так і про вбирання сої Аполло. Значить, приблизно по врожайності, приблизно. Аполло не більше трьох, не більше трьох. Той Піонер десь може 3,2, ну знову ж, це ж треба переважити його це все діло. Ми цим займемося, але це ми займемося, коли ми перевіємося, коли ми відкалібруємося, коли в нас оці всі відходи, ми їх всі хочемо переважити для себе, щоб понімати. Хоча я надіявся, що там буде результат. Чого результату немає? В мене тільки спадає на думку тільки один фактор. Це те, що на тій сої, хоч і після соняшника, але там були добрива, і там був дощ, а тут доща не було. В нас взагалі, якщо взяти від моменту посіву, ну блін, ну до 150 мм опадів випало. 150, може, чуть-чуть з хвостиком. То есть, і такі ж вони випадало як, не було такого, що там 20, 30, там щось 14, 7, 10. Оце в мене тільки аргумент, тільки такий. Вона стояла вроді би краще, але є але. Значить, по натурі Піонер поки ще не чистили, не віяли, не калібрували. Маса тисячі склала 176 грам, а сіяли ми її 183 грама. Зробили, значить, уже аналіз по протеїну.
Ой, тільки цифри не пам'ятаю. Ну, коротше, як завжди, всі ж викладають неймовірні ці ж показники, то щось там не дотягує, менше 37,5. Ну, там буквально 36 з копійками щось, і те 36 з копійками, там на пару позицій щось воно. 36,9 і 36,6, чи щось отаке. Ну, це ж знову, да? Це поставили вони нам. Я раніше пам'ятаю, ми вбирали сою із протеїном 35 та її брали за щастя. А зараз це вже все. В них такі норми складаються. Ну, то все відносно. Значить, далі висновок. Висновок, що точна сівалка є сівалка точного висіву, є сівалка точного висіву. На наступний рік будемо думати, аналізувати і так далі. Все, КАМАЗ. <laughs> Два комбайна висипалось, КАМАЗ повний. Ну, якраз тут припічок і ще якраз прицеп, КАМАЗ догрузять, то есть плюс-мінус те, що й планували. Ну і ще момент той, що скоріше за все, що коли дивлячись на інших каналах результати, розумієш, що після цього всього проведеного, зібраного, що по ходу починають мірятися шляпами. Чого так кажу? Ну, тому що вроді би з нашим підходом, з нашим цим всім ділом, посівом, відношенням до посіву і так далі, получається у нас отак результат. Це 3, 3 і чуть-чуть. Все. По цьому році. Всіх інших отак. То походу мені кажеться, що ото один скосив 3 тони, другий, блін, та ну як в мене може бути менше? У мене 3,5. Третій, йоптуйте, ну тоді в мене 4. Так що це моя сугубо суб'єктивна думка. Кожен думає своєю головою. Я подумав, я сказав. Заходить якраз комбайн пекти, той пошандор, <laughs> щось отаке, мам петляє. Ну, то, звісно, продуктивність неймовірна. 10,5 жатка, пече як дурний. Хоча цей теж старічок потихенечку, тутух-тутух і йо-майо. І все супер-пупер. Це, звісно, їзда оце по полю, це таке, блін. І по-другому ж ніяк. Тому в нас краї завжди ж, ну не тільки в нас, в усіх, да, затоптані, далі нікуди. Ну, в общем, ці зараз комбайни добивають і на сьогодні все. Продуктивність даних двох комбайнів, я думаю, за день оце аби так з 9 до 7, до 8, я думаю, вони б удвох би гектарів би 70 накривали б, нефіг делать. Ну, може там на 5 гектарів я преувеличив, не знаю, я не цікавився, але бачучи по нашій площі, результат є. Значить, все, на цьому буду завершувати відос. Дякую всім за увагу. І все, звісно, буде Україна.